Література початку двадцятого століття, тисяча дев'ятисотий – тисяча дев'ятсот тридцятий роки. Тема тридцята. Микола Хвильовий. Аналіз твору «Я (Романтика). Справжнє ім'я Микола Григорович Фітільов, тисяча вісімсот дев'яносто третій – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Народився в селі Тростянці, що на Харківщині, нині місто в Сумській області, в учительській родині, помер у місті Харкові. Письменник, ініціатор літературної дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого – двадцять восьмого років. Найвідоміші твори – збірка прозових творів «Сині етюди», оповідання «Мати», «Солонський яр», «Кіт у чоботях», новела «Я (Романтика», повість «Санаторійна зона», роман «Вальдштепи», памфлети «Камогрядеші» і «Думки проти течії». Новела «Я (Романтика», тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Жанр – новела. Тема – протистояння добра і зла в душі героя, чекіста і людини, його роздвоєність. Головна ідея – фатальна невідповідність між ідеалами революції та засобами їх досягнення, розвінчення і засудження революційного фанатизму. Головні герої твору – я, глав... главковерх Чорного трибуналу, доктор Тагабат, дегенерат, Андрюша, мати я. Композиція. Ліричний заспів і три частини. Розповідь ведеться від першої особи, поєднання картин марень і картин моторошної реальності. Прийнято говорити про роздвоєність свідомості героя, розкололось моє власне я. Та відбувається щось іще страшніше. Відомий філософ Мирослав Попович стверджує, що персонажі новели мати Тагабат, дегенерат Андрюша, голова Чорного трибуналу – усе це різні кінці душі одного й того самого романтичного я. І для такого твердження в тексті є підстави. Досить згадати хоча б і це. Тут, в тихій кімнаті, мати моя не фантом, а частина мого власного злочинного я, якому я даю волю. Найскладніша ділянка душі головного героя новели та, де поєднується кодекс чекіста і ще не втрачена людська сутність. Я чекіст, але я і людина. Поставлений перед неминучим вибором між синівським і революційним обов'язком, герой твору робить фатальний вибір. Власне, він уже втратив себе, став, як і Андрюша, безвольним виконавцем, гвинтиком і заложником системи. Убивство чекістом власної матері Марії, ім'я – символ утілення безмежної доброти й милосердя Богоматері, перепиняє комунарові шлях до омріяного гармонійного суспільства. Другий розділ закінчується трикратним повтором «Я йшов у нікуди». У третьому розділі з'являється образ мертвої дороги, яка пролягла серед мертвого степу.